Вітаю, з вами Микола, завод «ТехноМашСтрой». І сьогодні ми розкажемо вам про переваги вдалого поєднання кормозмішувача з подрібнювачем під назвою «Фермер-600». Почнемо з дробарки KRAFT-7. Тут двигун 7,5 кВт, і, як ви розумієте, основна перевага – це пневматична магістраль. Вона дозволяє всмоктувати зерно і подрібнену фракцію передавати на кормозмішувач. Даний агрегат забезпечує продуктивність до 700 кг на годину. Цей подрібнювач молоткового типу, він оснащений каменеуловлювачем та магнітним уловлювачем для сталевих предметів. Також в комплектації до нього ми даємо пульт керування, в якому є пускач, теплове реле і амперметр для контролю за навантаженням на основний двигун. Кормозмішувач КС-600 здатен змішувати до 600 кг суміші за 15-20 хвилин. Даний агрегат має смотрове віконце для контролю кількості сировини всередині, має патрубок для вивантаження сировини, має додатковий патрубок для очистки шнекової зони і даний лючок призначений для повної очистки при зміні рецептури. Окрім пневматичної подачі, даний змішувач дозволяє завантажувати сировину і в ручному режимі. Спеціальна кишеня дозволяє робити це без надлишкових зусиль. Так як завантаження найчастіше використовується все ж таки пневматичне, є спеціальні фільтри, які дозволяють стравити повітря з об'єму суміші. А тепер корисна порада. Не вмикайте одночасно і подрібнювач, і змішувач, вони мають працювати по черзі. Причиною тому є те, що шнек змішувача підкидає сировину в верхню частину, а подрібнювач в цьому моменті буде задувати вашу сировину в фільтри. Це не бажано і вам доведеться чистити їх надзвичайно часто. Дане компонування обладнання дозволить вам позбутися надлишкової ручної праці, дозволить збільшити ваше поголів'я. Якщо ви маєте додаткові запитання, звертайтеся за номером телефону, вказаним в описі.